Дорогі сусіди з бульвару шістсот п'ятдесят сім. Дозвольте привітати в нашому районі. Ви знаєте історію дому? Мені доручили наглядати за вами.
Цей лист не останній. Я наглядач. Я одержимий вашим будинком. А тепер і вами. Хто я? Можливо, це вас ще не злякало, але злякає. Дайте будинку те, що він просить. Юну кров.
Зможеш нас захистити?
Ми приїхали сюди, щоб бути в безпеці. Сталося навпаки. В місті було безпечніше.
Не думаю, що ви в небезпеці. Це просто жарт.
Це не жарт. Вам треба збути, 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 збути.
У вас двоє дітей. На їхньому місці я б дуже боявся.
Щоразу, як прокручую все в голові, думаю на когось іншого.
Ми могли б стати друзями. Я наглядаю за вами.
Якщо дбаєте про сім'ю, ви залишите цей будинок.
Це ми маємо сказати дітям? Якщо нас тероризують, ми це дозволяємо, ми тікаємо.
Я наглядатиму завжди.
Щось має статись.
Настав час дізнатися, що відбувається в вашому домі!
Хто ви такий?